Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, тема така. Я розсаджую петунію, ту, що вирощувала всю зиму. І деяку буду щоб дорощувати, а деяку я почеренкувала, а деяку висаджую. І зараз вам покажу. Ось стільки череночків із тайдала нарізала. Буду приживляти, побачимо, що вийде. Треба буде ще плівкою харчовою накрити зверху, щоб не так швидко випаровувалась волога із рослинок. Одну стаканчика пересадила ось сюди у таку бочку із пральної машинки совдеповської. Того року вирощувала саме в цій бочці тайдал, і стаканчика свого він чуть-чуть раніше, вроді як загартувався, то сюди його ось обрізала і сюди посадила. І мохом трошечки замульчувала, там іще є ось отут ще отакий керамзит. Того року керамзитом мульчувала. Цього року хочу спробувати, там залишився керамзит, і хочу спробувати трошки мульчувати мохом. Ось так виглядає саджанець той, що бочку посадила. Такий же самий ось сюди буду садити, ось отут в ґрунт просто. Зробила виямку і досипала сюди купований ґрунт із кокосовим волокном. І зараз присиплю грандісом, укорінювачем. І зараз посажу. А також буду мульчувати мохом. Сподіваюсь, петунії Тайдал нове місце проживання сподобається. І все по моїм розрахункам буде добре. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!